Хто в нас вперше долучився на наш канал. У нас, друзі, все про автомобілі. Тому, якщо ви тільки вперше попали, обов'язково підпишіться на канал, зробіть репост цього відео, відео <coughs> і активовуємо дзвіночок. Це дасть можливість якомога більше поширювати, як кажуть, наш контент, який завжди є інформаційний, тому долучаємо. Звичайно, палець вгору також піднімаємо. Ми знаходимося у місті Львів. Я завжди, друзі, наголошую, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, то потрібно його перевіряти через CarVertical. Внизу буде десь посилання, за ним можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки. Або користуєтесь промокодом roma, це чотири літери, англійськими пишете, і у вас буде також знижка двадцять відсотків. Перевірка по всіх містах України, я думаю, ви це знаєте. Перевіряємо будь-який автомобіль, скидаєте. Що в нас на ринку? Так, трішки, бачите, я камеру виставив, щоб ви могли побачити. На ринку сьогодні, так знаєте, все тихесенько, машинки є, частина машин, як кажуть, бачу, вже і роз'їжджаються, люди ходять. Знаєте, попри те, що сьогодні трішки був дощик, бачимо, що мокро, та? Люди ходять, люди є. Тому зараз ми переключаємося і трішки підемо вже з вами по інформації. Ще раз наголошую, сьогодні ми наживо у місті Львів на Карбазар. Вдіваємо такі чарівні рукавички і розпочинаємо. У нас, до речі, десь близько чотирьох градусів тепла, і це відчувається все ж таки. Так. Ну, по ринку, друзі, в нас, як кажуть, як я розпочав наше відео, люди ходять і щось для себе шукають, і, в принципі, це нормально. Зараз праворуч з мене бачу також люди пішли. Тому хто в нас зараз долучився, ми в місті Львів на Карбазар. Давайте будемо дивитися. Тут інформації, на жаль, немає. Бачимо трієчку, яка вже стоїть на обліку. На сьогоднішній день всі до Нового року максимально стараються поставити на облік всі електрокари, тому зараз я вже от вчора навіть дивився і бачив, що всі електрокари, які стоять на червоних номерах, їх вже, в принципі, знайти важко. Я так розумію, що хто ще навіть на червоних номерах, то він на ринок вже не їде, він вже їде в сервісний центр і там вже домовляється про реєстрацію транспортного засобу. Десь так це виглядає. тринадцятий рік, двадцять дев'ять сімсот сімдесят сім, три і нуль, дизель. Ось такий літаючий апарат. сімнадцять шістсот, дванадцятий рік. Бізнес-пропозиція від німецького автопрому Touareg із заявленим пробігом двісті сорок сім. Ну, маємо надію, що пробіг такий, який він є.
Але CarVertical, друзі, він дасть вам можливість все-таки це перевірити. І хочу вам сьогодні в нашому відео розповісти про те, що як до мене звернувся наш замовник, каже: Романе, потрібно перевірити автомобіль, скидає мені вже кошти, ми вже там прорахунок робимо. Я кажу, ви CarVertical відкривали? Ні, ще не відкривав, а давайте ще за CarVertical скинемо. Ми відкриваємо, а там на, на від двадцяти до тридцяти тисяч доларів ремонт, потім ще один ремонт. І я йому кажу, ну не знаю, чи є сенс їхати, ну а що, що ми побачимо? І він каже: Романе, дякую, що підказали, дякую, що відкрили, врятували основну суму. <laughs> Ви знаєте, тут питання основної суми є дуже просте. Насправді, так покажу, друзі, ми у місті Львів на Карбазар, наживо сьогодні. Покажу навколо мене, в принципі, знаєте, як кажуть, ніби такий, така погодка пасмурна, але покупці ходять, щось для себе шукають, щось дивляться, і це, в принципі, позитивно. І до чого я вів нашу розмову стосовно перевірки. Звичайно, що якщо людина вже відкрила CarVertical, а CarVertical, друзі, це є п'ятнадцять доларів потрібно дати. І до мене також вчора дівчинка писала і каже: Романе, от ми відкрили CarVertical, <clears throat> машина нам не підійшла, вона погана, а по факту гроші, ну, якби втрачені. Я кажу, ну, бачите, ви втратили гроші на те, щоб не їхати і не дивитися автомобіль фізично, бо вона каже, давайте міняти схему, ви спочатку дивіться фізично, <clears throat> а потім будемо бачити, чи потрібно CarVertical. І от я дівчинці пояснюю, дивіться, фізично їхати це, ну, дорожче, CarVertical це дешевше, це навіть і швидше. І кажу, якщо ми приїдемо і там буде на тридцять тисяч доларів ремонту, добрий день.
Підійдете?
Так, а що у вас є машинка якась на продаж?
Так.
Ну, давайте йдемо до вас, покажете, що ви продаєте. Що продаєте?
Citroen Cactus.
Оця машинка?
Ні, це ж Volkswagen.
Volkswagen. А ви яку кажете, я не почув?
<laughs> Citroen Cactus, ми там.
Кактус? Ну, йдемо до вашого кактусу.
Добрий день вам.
Добре здоров'ячка вам. Ми трошки...
Давно вас не бачив.
Дуже приємно, та ми трошки наживо, то зразу вас і покажемо, що, можливо, хтось таке шукає таку машинку.
А? Ага.
І зразу та. То ви перші власники, та?
Так, ми перші
Так.
Зрозуміло.
власники, пригнані з Європи.
Пригнана з Європи гнали. Самі гнали, чи то вже хтось пригнав, а ви собі зразу вже підібрали?
Ні, ми самі.
Все самі, та?
Самі.
Дуже добре.
Цикл замкнений.
Зрозумів. А що скажете по машинці, скільки часу користувалися?
В рідній фарбі.
Угу.
Може, десь близько трьох років мені.
Угу. Я так розумію, що дівчинки машина, раз дівчинка так багато всього знає, та?
Так, так, вона більше знає, ніж я, вона то більше така.
<laughs> Вас камеру можна брати, так?
Так.
Я кажу, в кримінальних справах не приймаєте участь, ні?
Ні, Бог милував.
<laughs> Зрозумів. Добре.
один і шість дизель, повна комплектація, максимальна, це дуже велика рідкість для них, вона на панорамі, допомога при паркуванні, підігрів сидінь, економно.
один і шість. Ага. Так. Так.
Я вважаю, краще за електричку.
Навіть так, правда?
Навіть так.
Ну, краще, бо ви собі заправилися і їдете, і ви нічим не обмежені, правда?
Я нею в'їхала тисячу вісімсот кілометрів в Флоренцію і трошки далі, туди і назад. Ну, я вам хочу сказати, по БАМі взагалі там нема такого насичення електромобілями і так далі.
Mm.
Ну, і я, наприклад, така людина, що я Не дуже люблю вставати на дві-три години і чекати, і чекати.
І чекати, правда?
Ну.
Ну та, та, зрозумів.
Може, колись, коли я буду старша, може, мені це підійде, але наразі ні.
Зараз хочеться рух рухатись кудись, правда, а не стояти.
Ну, якось так.
Я зрозумів, давайте тоді покажемо. Бачу, відразу підігрів сидінь є, це дуже добре.
Так. Підігрів сидінь?
Салончик такий у вас гарний, бачите, це по комплектації я ось так панораму покажу велику. Її видно іззовні. Темнесенька. Зрозумів. А якщо не секрет, що на електричку сідаєте все-таки, так кажете, ніби ні, але так може, знаєте, раз, а такий, а я сідаю на електричку.
Ні. Ні. Ні.
Ще ні, так?
Поки що щось.
Треба щось таке. А щось більше хочете чи що плануєте? Бо часто, знаєте, люди запитують, кажуть, а чому ж, чому ж продають машини люди?
Так, так.
Кажу, щось міняти хочуть, правда?
Ну, бо тому що так.
Ну.
Це дуже класно, якщо ти там починаєш сідати, вчишся їздити, для того, щоб відчути машину і так далі. Ну, це особисто мій досвід.
Угу. А ви казали розхід. Який розхід неї, що ви казали дуже маленький?
Ну, типу, чотири літри на сотню.
Правда? Це не є багато насправді, так.
Угу. Ні, не є багато.
Заправились і поїхали. Так, давайте покажу зараз тоді ще ваш телефончик. Ви там написали на цьому?
Так, так.
Так, давайте ми зараз ще покажемо телефончик. Можливо, багажник ще відкритий також, якщо ви вже тут біля нас. Скористаємося такою можливістю.
Дякую.
<laughs> Так, от, до речі, дуже об'ємний багажник. Як машинка ж маленька виглядає. Не знаю, наскільки показує камера.
Об'ємний, об'ємний, то по досвіду.
Дуже гарно, та. Ну, бачите, тут так буває. Машинка маленька, можливостей багато, правда?
Так. Вона таке універсальний боєць.
Так, чотирнадцятий рік, ціна десять п'ятсот, Citroen. Значить, дизель, автомат. І ще й автомат, бачите, як добре. Ви собі сідаєте і газ даєте, їдете, правда?
Угу, угу.
Супер. один і шість, максимальна комплектація. Ну, бачимо, що максимальний телефончик. А ну, може, ви ближче покажіть, бо воно телефончик ви написали е, такими тонесенькими просто цей, і воно гірше видно, щоб вже просто все показати до кінця.
Так.
Дивіться, друзі, якщо когось цікавить, машинка є, телефончик є, власниця продає, від першої власниці можна придбати ось такий красивий автомобіль. Бачу, на зимових шинах, і літній, мабуть, також є, чи літній вже немає.
Е, ну, ні, то треба вже.
Вони такі вже, що їх краще міняти.
Так, так, так.
Я зрозумів, приємно було вас побачити.
Дякую.
До побачення. Все, ми йдемо далі. Ось так, друзі, сьогодні ми трішки рухаємось по міс-, у місті Львів на Карбазарі. Автомобілі є, продаються, ми наживо. Хто тільки долучився, дев'ятнадцятий рік, одинадцять п'ятсот, продається Renault Megane. один і п'ять, двісті чотири пробігу, не забуваємо Car Vertical. Посилання, друзі, буде внизу, за ним можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки. Показуємо чи не треба? Показуємо. Добре, буде коли. Та. А по, по, по Мегану я власник, та? Ну, якщо бажаєте, то щось розказати, підходьте. шістнадцятий рік, дванадцять вісімсот, бензин, сто дванадцять тисяч, телефончик є. А якщо є власники Меганів, то скажіть, а скільки часу вже ви його вже маєте?
Угу.
Десь два місяці.
Два місяці на Україні, тобто це є свіжий, свіженький, розмитнений.
Розми... Свіжий розмитнений транспортний засіб.
А що по машинці, якісь ТОшки проводили, чи то вже хай собі власник собі дивиться?
Е, Ні, масла, фільтра, все поміняно.
Поміняли, так?
Е, в- Цей,
Тобто, в принципі, автомобіль готовий до, до вживання, так.
до вживання. Е, Цей дев'ятнадцятий рік, рідний пробіг, два ключа, рідна фарба, не битий, не пошкоджений.
Угу.
Е, Масла, фільтра поміняні. Ну, а далі вже хай катаються і роблять, що забив.
Люди собі хай катаються і користуються, так. Все, інформацію від вас прийняв. Друзі, ще раз покажу телефончик. По, про автомобіль ви тільки що почули. Телефони в кадрі, кого цікавить, Меган можна для себе розглядати.
Ще ту синю там ці, цілий фарш.
Ще синеньку, давайте.
Валерій Володимирович, цілий фарш, давай.
Розказуйте за синю. Значить, синенька, бачу, теж також.
Звізда Ютуба.
<laughs> Ну, бачите, ви гарно вмієте все казати.
Так?
Вам кажуть говорити, розказуйте про синю.
дві тисячі шістнадцятого року в рідній фарбі, два ключа на максимальній комплектації, обслужена, масла, фільтра поміняні, дві пари коліс на титанах, зима-літо, пробіг двісті одинадцять тисяч. А далі все.
Далі люди собі вже дивляться, та? Друзі, ще один автомобіль, свіжо пригнаний. Значить, одразу тут, до речі, давайте людям поясню. Він вже є розмитнений, ви просто приїжджаєте. Сертифікат ви вже зробили чи ще ні? Сертифікат вам дають, дають пакет документів, договір купівлі від фірми, правильно? Правильно. І ви собі, бо може ще на приватника бути розмитнено, тоді вже треба на приватника ставити на облік. В даному випадку вам дають договір купівлі і, в принципі, ви вже рухаєтесь далі по оформленню документів. Відкрито, добре. шістнадцятий рік. Автомобіль дванадцять чотириста п'ятдесят, один і сім, дизель, автомат. Давайте покажу, бачимо відразу безключовий. Всім привіт, друзі! Хто в нас тільки долучився, ми сьогодні наживо у місті Львів. Тому активно підтримуємо пальцем вгору і ділимося цим відео, робимо репост. Якщо в нас такий формат наживо буде активніший, то будемо його часто знімати кожної неділі о дванадцятій годині. Відкривається сервопривід. Все красиво, все гарно. Все, вам дякуємо. Гарних продаж вам. Так, друзі, ну що, хто в нас звідки дивиться, також пишіть, буду радий вас чути, а ми йдемо далі. Прошу, прошу. Так, тут бачу, компанія стоїть, думають також, можливо, про якісь автомобілі. Ми давайте трішки по цінам. По цінам все зараз побачимо. Друзі, хто долучився, ми у місті Львів наживо сьогодні. Маємо можливість з вами поділитися інформацією щодо автомобілів, цін автомобілів. Знаходимось ми на Карбазар, дві тисячі восьмий рік, п'ять двісті. Mazda два і нуль, дизель.
Я, до речі, друзі, колись користувався, мав в користуванні такий автомобіль. Е, автомобіль добре ходить, потрібно його, правда, регулярно дивитися, слідкувати за технічним станом, а далі все у вас буде добре. дві тисячі сьомий рік, тисяча двісті доларів. Хто пам'ятає Ланоси по вісім тисяч? По шість. Тепер тисяча двісті. Є така можливість, бачите, що можна, та бензин один і п'ять, двісті тисяч пробігу. Непогано. Ціна, ціна доступна і вже, знаєте, купляєш автомобіль і вже зверху дощик тут на тебе не падає, правда? <laughs> дев'ятнадцятий рік, продається за тринадцять шістсот, Jetta один чотири, бензин, автомат, сто дев'ять тисяч пробігу цього автомобіля. Друзі, всім привіт! Привіт, хто долучається, радий вас чути. Сьогодні ми наживо в місті Львів, тому якщо ви тільки долучилися, сьогодні маємо можливість подивитися, що робиться з цінами прямо, як кажуть, в грудень двадцять п'ятий рік. Це вже останній. Оп, хвилиночку, а то в нас зарулювання. Трішки під цей. дві тисячі дев'ятого року, три триста, один і чотири, бензин, механічна коробка передач. Капоту, бачу, трішки є, не знаю, колір, бачите, не показує, трішки є м'ятане. Автомобіль на зимових шинах, ну, міський варіант, скажімо так. дві тисячі сьомий рік, сім шістсот, Audi а чотири, два і нуль, бензин, двісті тридцять дві тисячі, люк, бачимо, присутній, виконання кузова, універсал, автомобіль на зимових шинах. Бачите, люди вже перейшли на зиму, тому що сніжочок вже був, який нас всіх підігнав. дві тисячі шостий рік, шість тисяч, Golf Plus, сто дев'яносто вісім тисяч. Пригадуєте, колись був період, коли всі автомобілі по ринку мали приблизну ціну сто дев'яносто вісім. Тому перевіряємо по CarVertical, внизу посилання, за ним можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки, але, друзі, як я завжди кажу, справа не в знижках. Справа в інформації, яку ви будете, будете для себе розуміти. Бо іноді там буває все дуже-дуже цікаво. Промокод roma, чотири літери англійськими, також будете мати знижечку. Тут без розпізнавальної інформації. двадцятий рік, тридцять один шістсот, Tesla X, білий колір, сто шістдесят сім тисяч заявлений пробіг. Хто тут щасливий власник тої машини? Ух, ви такі маленькі завжди мали, купили того разу велику?
Микола? Ну, та ти ж мені не продав, я б у тебе купив.
А не маєш, я не встигаю?
Ну, та маєш, та ма- маєш, бачу, пару штук ще.
Маєш, та, якщо треба, та.
Щось ціни великі?
Е, та зараз то ми то підняли на електрички, то трохи ціни насправді. Можна відкрити?
То, а які, а які там це?
Е, та то зараз е, різні, все залежить від років.
Рік, рік. Рік і сотка чи ні?
Сотки, та.
А рік?
Рік двадцять другий є, є двадцятий з тих таких свіжіших. Та. Ну от, друзі, Tesla X, телефончики є в кадрі, тридцять один шістсот, якщо когось цікавить. Бачите, дуже цікаво можна побачити.
двадцятий рік.
двадцятий рік, соточка, все як має. Ну, в двадцятому їх інакших і нема. Та. Е, якщо дивіться, якщо, як добре бачите, чи оригінальне скло, от зараз дощик впав, і ми бачимо, бачите, така позолота, хтось іржа називає, оце оригінал перед нами. Він має різний відтінок, але він має бути саме такий. Так, поруч ще один електрокар двадцять другого року, вісімнадцять дев'ятсот, Chevrolet Bolt. Ну, Bolt зарекомендував себе, знаємо. Та? Автомобіль, який їде далеко. На той мале-, на ту малесеньку малюточку він їде досить таки далеко. тридцять вісім тисяч, телефончики в кадрі, зимова резина плюс зимова. Що він у нас на літніх поки що прийнято. Так, йдемо далі. двадцять перший рік, двадцять один п'ятсот, гібрид один і п'ять. Дивіться, які фари. І як по дизайну виглядає автомобіль, друзі. Шикарно. Як на мене, це просто шикарно. Ну що, друзі, хто в нас зараз долучився, ми знаходимося у місті Львів. І трошки інформації, що таке, що робиться в грудні. В грудні ціни стабільні, нічого не міняється. Ринок такий тихохідний, але лю-, люди, покупці ходять. Ну, все-таки хтось, я так розумію, до Нового року хоче придбати автомобіль, і це, в принципі, нормально. Хто в нас перший долучився, друзі, ми працюємо по всіх містах України, надаємо послуги, перевірка автомобілів, CarVertical вам також всім допомогу, внизу посилання і будете мати знижку. А ми йдемо далі. Всіх радий чути. Не забуваємо там палець вгору підняти, активовуємо дзвіночок і хто не підписаний, друзі, підписуємось. Для вас інформація. А від вас прошу активності. Я думаю, це буде нам всім позитивно. Якщо в нас, до речі, відео будуть назбирувати трішки так більше, більше переглядів і бі-, буде хороша активність, ми в неділю, кожної неділі о дванадцятій годині будемо виходити наживо і буду для вас знімати і показувати інформацію, що робиться на ринку. Дев'ятий рік, шість чотириста п'ятдесят, Гольф п'ять продається, двісті двадцять п'ять заявлений, бензин, газ один і шість, телефончик є, пише, що обслужена. Маємо надію, що так воно і є. Сценік продається за п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі дев'ятий рік, семимісний, один і п'ять, дизель, рідна фарба, двісті дев'яносто три тисячі заявлений пробіг. Ну, тут виглядає пробіг якийсь притомний, та? Будемо так казати, на цей вік автомобіля. Але, друзі, я зразу вам скажу, дорогі підписники, гості, скажу вам одну просту річ. Ніколи не звинувачуйте до тих пір, поки ви не перевірили автомобіль. А то іноді до мене дзвонять наші підписники і кажуть: Романе, от вам знайшли автомобіль, що ви його оглянули, там дуже малий пробіг, Ми це не, ну, якби не сприймаємо і нам це не подобається. Я кажу, вам не подобається пробіг? Ні, нам не подобається сама ситуація, бо виглядає, що він змотаний. Я кажу, ну виглядає, по чому ви приділили? По тому, що він просто там малий. Ну та, на цей вік. Я кажу, ну бачите, можемо тоді не оглядати, якщо вже ви рішення прийняли і вам це все не підходить, не подобається і вам це все не цікаво. Тому, але я, друзі, скажу вам, моя суб'єктивна думка, до тих пір, поки ми не перевірили автомобіль разом з вами, ми не можемо знати, який пробіг, ми не можемо знати, який стан автомобіля. З пробігом це взагалі окрема тема, тому що пробіги офіціали взагалі відмовляються підтверджувати. Це якщо письмово написати «просимо надати пробіг», то офіційне С Т О напише відмову. Тому що в блоках можна, блоки можна замінити, блоки можна прошити, і ніхто не буде знати, що було коли. Звичайно, що якщо не все прошили, то можна там щось шукати. Але якщо все гарно підчистили, то явних доказів може не бути. Але технічний стан буде видно. Тому при огляді видно все-таки, чи автомобіль має змотаний пробіг, чи він не змотаний і там з ним все добре. Тому така от інформація. Йдемо далі. Kia, шістнадцятий рік. дев'ять чотириста. Ціну бачу знижено. Продається. сто шістдесят тисяч, заявлений пробіг, два і чотири, бензин, автомат. Автомобіль, як звичайно, на тканині. А ну давайте ми ще цю Audi глянемо. к'ю п'ять чотирнадцятого року. Ціна, правда, договірна. Ваша? Ваш Тігуан? Зараз підійдемо ще до вас. чотирнадцятий рік. Ціна договірна, три і нуль, дизель, сто сорок одна тисяча на світлій, світлій шкірі. Це Audi. Ну давайте ще подивимося, тут є власник. Щось нам розкажіть, добрий день. Ваш автомобіль? Значить, ми бачимо, що це дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять триста, Tiguan два і нуль вже в новому форматі. Скільки часу володієте автомобілем?
Півроку.
Півроку. Півроку поїздили, вирішили щось поміняти, так?
Е, Та, в нас є просто в сім'ї дві машини, думаємо одну продавати. Вона на повному приводі, зібрана вся по оригіналу, там капот оригінальний, бампер оригінальний, підсилювач. Так.
Ви, до речі, ви, до речі, самі її приганяли чи, чи цей?
Е, Та, в мене є знайомий, то ми її пригнали.
Тобто ви самі собі подивилися, пригнали з Європи, все перевіряли.
Та, та, та.
Пробіг по чому дивилися?
Та.
По CarVertical чи ні?
Та.
І все там сходиться, все гарненько, бачите?
Та, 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 є історія обслуговування і так далі на машину.
Це все вас, ви все дивилися, так?
Так. сто вісім тисяч там оригінальний пробіг.
Так, ну сто вісім оригінального пробігу. Друзі, продає власник, два і нуль бензин, коробка автомат, чотири на чотири, сто вісім тисяч пробігу. І давайте так, панорама, бачу, є присутня. Добре. Бачите, як панорама виглядає?
З двох частинок. Салон світленький, шкіряне кермо, датчики світла присутні. Це добре. Ну, в машині, я так дивлюся, є все, що тут потрібно. Тому для себе, хто розглядає, телефончик буде, буде в кадрі. Е, був в кадрі, перепрошую. Я дивлюсь, чи камера. Камера заднього виду також присутня. Е, тому кому треба кросовера, кросовери самі ми розуміємо, що на зиму це точно є добре. Автомобіль перед вами. Ну, колір мені шикарний. Ви колір спеціально такий підбирали, чи, чи воно як? Бо він реально дуже класний.
Такий попався, карабор.
Такий попався вам, та? Тобто ви дивились в першу чергу автомобіль, а колір вже по ходу, по ходу.
Так, колір то було другорядне.
Бо все-таки, якщо навіть дивишся, подивіться, як виглядають автомобілі, то дивишся, він такий, знаєте, просто його видно. Ну це ще й пасивна безпека на дорозі, це воно також працює, друзі, і це є факт. Добре, вам гарного настрою та бережіть себе.
Дякую.
Так, друзі, ми йдемо далі. Давайте ми ще покажемо, ще покажемо Peugeot, кросовер. Так як в нас зима попереду, а кросовери завжди є актуальні, показую вам дві тисячі одинадцятого року вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість, дизель, механічна коробка, що дуже правильно, двісті двадцять п'ять тисяч, телефончик є в кадрі. Тому якщо когось цікавий, також такий автомобіль можна для себе розглянути. А, тут зразу є трансляція наживо. Бачите, як то все цікаво, можна зразу подивитися. Дуже гарно, супер. Так, ідемо далі. Значить так, тут все на своїх місцях. Ну, бачите, Peugeot завжди мені чим подобається дизайном. Ну, все-таки, як не кажи, відчуття, що ти сидиш в літаку, навіть у ці клавіші. Це, це добре. Це добре і позитивно.
Навігація, корекція, панорама, двозонна кліма, машина з аукціону, пробіг рідний, провірений.
Угу. Все, що треба, сів, поїхав, так?
Це хороша машина.
Прийнято ще.
один і шість дизельочок, дуже, дуже економний.
Дизельок працює, так? І механіка це добре, бо з великими пробігами механіка сідаєш і їдеш. Ще, будь ласка, задні двері відкривайте, подивимося. Так, друзі, в салоні все на своїх місцях. Ну, бачите, кросовер, зима, тому думайте, кому треба, то так. Вам дякую, гарного настрою. Так, друзі, ну що, ми, в принципі, підходимо до логічного завершення. Хочу вам усім сказати, що ми ще йдемо на шашличок. Зараз покажу вам шеф-кухаря Володимира, який вміє гарно готувати, вміє гарно причащати. І завжди я сюди, коли приходжу, то все-таки той шашличок, він, знаєте, він дає оцей, оцей настрій. Це факт. Давайте вам покажу. Так, що в нас камера? Камера, мотор. Дівчатка наші ось на місці. Не будемо заважати. Шеф-кухар. Шеф-кухар також на місці. Володя, що у вас сьогодні? Чим ви сьогодні частуєте людей?
А як завжди, маємо шашлички є, капуста є, там бограч є, а, а решта там у нас, прошу, заходьте, дивіться.
Ш- шашлички завжди є, так? Капусточка, бограчі, плови, все, що треба, ви все маєте. Одним словом, є все. Так. Дякую, Володя.
Ну що, друзі, ось так все воно є. Приїжджаєте на ринок, навіть якщо ви не купите автомобіль, то смачно поїсти можна однозначно. Ще раз всім нагадую, що перед, перед, перед тим, як ви плануєте купляти автомобіль, друзі, не забувайте, що потрібно перевіряти його. Ви можете його перевірити на С Т О, взяти з собою товариша, звернутися до нас. Ми надаємо таку послугу, перевірка по всіх містах України. Основне – це зробити цю перевірку. Тому хочу всім подякувати, хто у нас сьогодні був на нашій трансляції. З наступної неділі зараз до вас прохання активно зробити репост цього відео, пролайкати, написати якийсь коментар, щоб була більша активність. Буде хороша активність. А наступну неділю о дванадцятій годині ми знову з вами зустрінемось. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.